Дорогі друзі, для того, щоб в Україні ми відчули якісні зміни, до того потрібні є нові обличчя. Потрібні є нові люди з чіткою моральною позицією, вільні, освічені. Саме Католицький університет, наш університет є тою платформою, на якій відбуваються підготовки кадрів, підготовки людей зрілих для сповнення наших надій про відновлення, відбудову нашої України. Тому теж і щиро запрошую вас на восьмий благодійний фолк-бал «Перелаз», який завжди відбувається з великою радістю, в вишиванках, у прекрасному настрої в нашому богословському будинку на Хуторівці. Всіх сердечно запрошую.
Вас вітає Бадермен Галичина!